Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Слідом за Лігою Чемпіонів стадія плей-офф розпочалася і в Лізі Європи та Лізі Конференцій, так звана стадія однієї шістнадцятої фіналу. Але якщо Ліга Чемпіонів побалувала на цьому тижні нас лише чотирма поєдинками, то от, відповідно, ці два турніри аж по вісім. Тобто загалом сьогодні ми згадаємо всі шістнадцять матчів. Розпочинаємо з Ліги Європи, більш представницький турнір, ну і турнір, в якому виступає українська команда Донецький Шахтар, який перебрався сюди з Ліги Чемпіонів, грав, так сказати, домашню гру проти французького Марселя в німецькому місті Гамбург. Поєдинок завершився в нічию два два. Як по завершенні матчу сказав капітан команди Тарас Степаненко, могли більше. Дійсно могли, але їм не дали цього зробити. І що найбільш прикріше, не супротивник, а ті, хто по логіці не повинен взагалі втручатися в результати, в рахунки. Я маю на увазі, звичайно ж, арбітрів, які, на жаль, в сучасному футболі дуже сильно, як на мене, впливають на підсумки матчів та навіть турнірів. На двадцять сьомій хвилині поєдинку Шахтар-Марсель у гірників була атака, яку французи біля свого штрафного майданчика зупинили з порушенням правил. Але в такій ситуації арбітри дають грати момент до кінця, потім уже приймають рішення. І арбітр матчу Шахтар-Марсель дав грати. Але при цьому чомусь не до кінця, тому що Шахтар забив в даній атаці гол, але буквально за мить до того, як м'яч залетів у ворота, він просвистів і призначив порушення. Алогічне рішення. Залишається лише фантазувати, чим би закінчився поєдинок, якби Шахтар вийшов вперед. А так, перший тайм закінчується нуль нуль, а на шістдесят четвертій хвилині французи вже виходять вперед, відкривають рахунок. Свій шостий м'яч в цій Лізі Європи забиває П'єр Емерік Обамеянг. До речі, вперше не ворота Аякса. Нагадаю, що всі свої п'ять м'ячів на груповій стадії він забив за два матчі у ворота амстердамської команди. Щоправда, за чотири хвилини по цьому Матвієнко зрівнює рахунок. Захисник Марселя, що називається, махнув повз м'яч, і Микола опинився в потрібному місці в потрібний час, нічия один один. Після такої активної забивної чотири хвилинки команди трішки заспокоїлися, але наприкінці зустрічі французи знову ввімкнулися, можливо, десь розраховували на те, що гірники підсядуть фізично і їм вдасться дотиснути українську команду. Але до дев'яностої хвилини рахунок залишався незмінним, і коли здавалося, що все, скоріш за все, так і закінчиться нічиєю один один, французам вдається гольова атака. Обамеянг вривається в штрафний майданчик гірників, віддає на неприкритого Ндіає і, на жаль, один два. Зважаючи на те, що було компенсовано лише чотири хвилини, здавалось би, часу не вистачить гірникам для того, щоб рахунок спробувати зрівняти. Плюс до того, відразу ж після забитого м'яча французів тренер команди Дженнаро Гаттузо робить заміни, можливо, навіть з метою трішки потягнути час, і в тому числі змінює Обамеянга, який з величезною посмішкою залишає поле, мабуть, радіючи, що все, скоріш за все, перемога. Але в наступній же атаці Гірники зрівнюють рахунок. Бразильський легіонер Егіналдо, який проводив свій перший повний матч за Шахтар, робить це на дев'яносто другій хвилині. Так експресивно після цього святкуючи гол, знявши футболку, отримав при цьому жовту картку від арбітра. І вже не така посмішка була у Обамеянга та компанії після того, як пролунав фінальний свисток, нічия два два. Після матчу, звичайно ж, тренер Марселя Дженнаро Гаттузо був дуже незадоволений тим, як команда втратила цю перемогу. Ну а тренер Шахтаря, звичайно ж, подякував своїм підопічним за подібний характер. Залишається лише знову ж таки згадувати перший тайм і як би та чим все закінчилося, якби арбітр зарахував чистий гол донецької команди. Тепер поговоримо про португальців. Відразу три команди від цієї країни грають на цій стадії. Розпочинаємо з Бенфіки, в воротах якої грав українець Анатолій Трубін. Бенфіка – Тулуза. Такий матч на нас очікував. Бенфіка, звичайно ж, була явним фаворитом, але ось такі середняки французького футболу, вони вміють сушити гру в різний спосіб, чи то порушення правил, чи то затягування часу, але вони це вміють робити, і в першому таймі Тулузі вдавалося стримувати атакуючий порив Бенфіки. Нічия нуль нуль. А на шістдесят восьмій хвилині все ж таки Бенфіка свого досягла. Щоправда, не без допомоги вару, тому що лише після перегляду відеоповтору арбітр призначає пенальті у вороти Тулузи за гру рукою, і ветеран команди Анхель Ді Марія холоднокровно реалізовує його, робить рахунок один нуль. Господарі після цього не зупинилися, побігли забивати другий, можливо, навіть і третій м'яч, для того, щоб більш комфортніше себе почувати в матчі відповіді. Але ні з того, ні з цього на сімдесят п'ятій хвилині пропускають м'яч у відповідь. Залишили без нагляду в своєму штрафному Деслера, і той зрівнює рахунок один один. У Трубіна шансів врятувати було небагато. Рахунок нічий не тримався аж до того часу, коли розпочався компенсований. Цілих сім хвилин компенсував арбітр, і на сьомій хвилині він призначає уже більш явніший пенальті, який знову реалізує ветеран Ді Марія та робить рахунок остаточним два один. Інший лісабонський клуб «Спортінг», який останнім часом в національних змаганнях забиває по три, чотири, а то навіть і п'ять м'ячів, грав на виїзді проти швейцарського Янг Бойза та виграв три один, робить дуже серйозну заявку на вихід до наступного раунду змагань. А от матчі за участю іншої португальської команди Браги, що грала проти азербайджанського Карабаха, відбулася, можливо, головна сенсація цього раунду, оскільки Брага програла. Була фаворитом даного матчу, зокрема по причині того, що на вихідних програла в чемпіонаті нуль п'ять Спортінгу і по логіці мала б вибачатися перед своїми вболівальниками. Але навіть вболівальники не дуже серйозно поставилися до цього матчу, тому що трибуни були наполовину порожні, як наслідок не вистачало підтримки господарям.
Стартові двадцять хвилин поєдинку були повністю за господарями, а от потім Карабах розправив крила. На двадцять першій хвилині завдяки пенальті Янкович виводить азербайджанців вперед, і буквально лише однієї хвилини їм не вистачило для того, щоб виграти перший тайм, тому що на сорок четвертій хвилині після розіграшу кутового Банза зрівнює рахунок один один. Але все ж таки гості не знітились і в другому таймі продемонстрували неймовірну контргру. З п'ятдесят четвертої по шістдесят п'яту хвилину забивають три м'ячі, вдвічі відзначається Зубір, разок Жуніньо, і вже один чотири вони виграють, відповідно, Брага горить з різницею в три м'ячі. І цей рахунок тримався аж до компенсованого часу. А на першій компенсованій хвилині Бразі вдається відквитати один м'яч, Жуао Мутіньо реалізує пенальті два чотири, зважаючи на те, що цілих сім хвилин було компенсовано, звичайно ж він хапає м'яч до рук та біжить на центр поля, але все дарма, тому що рахунок два чотири остаточний. Трішки відпочинемо від голів. Єдиним матчем, де не було взагалі жодного забитого м'яча, це протистояння французького Ланса та німецького Фрайбурга. Також нічийний результат було зафіксовано в одному з найбільш регулярніших протистоянь останніх євросезонів. Це протистояння Феєнорда та Роми. Нагадаю, в позаминулому сезоні фінал Ліги конференцій між ними, в минулому сезоні чвертьфінал Ліги Європи і от зараз одна шістнадцята. На жаль, хтось з них уже на такій ранній стадії завершить свої виступи. Гра була дуже обережна, рівна і могла закінчитися нуль нуль, якби не Пайшао, який відкрив рахунок за Феєнорд на першій компенсованій хвилині до першого тайму. Але в другому таймі Ромелу Лукаку забиває свій гол, нічия один один, все вирішиться в Римі. Ще одна італійська команда Мілан грала проти французького Рена. Обидві команди на ходу в своїх національних чемпіонатах. І дуже дивно, що тут розгромна перемога однієї з команд, а саме Россонері три нуль за Міланом. Дублем відзначається Лофтус-Чік, ще один гол на рахунку Рафа Леао. Рахунок був встановлений даний на п'ятдесят третій хвилині. До завершення матчу ще сорок хвилин залишалося. Були шанси у Мілана для того, щоб забити ще, але також були шанси і у Рена для того, щоб один м'яч відквитати, чого їм зробити відповідно не вдалося. Тож Мілан робить дуже серйозну заявку на вихід до однієї восьмої фіналу. Дуже спекотно та емоційно було в Стамбулі на матчі Галатасарай-Спарта. Тут і попередження за неспортивну поведінку, і два вилучення, і п'ять забитих м'ячів. Господарі двічі виходили вперед, на що Спарта відповідала два два. Але після того, як в компенсований час Мауро Ікарді забив третій гол за Галатасарай, Спарта уже нічого з цим зробити не змогла. Тож три два перемога за турками.
Тепер на кілька хвилин завітаємо і до Ліги конференцій. На жаль, як відомо, представників України в цьому євротурнірі уже не залишилося. Будемо йти по наростаючій. Єдиним поєдинком, в якому не було взагалі забитих м'ячів, це матч швейцарського Сервета та болгарського Лудогорця. Попри певну перевагу господарів, болгари вистояли. Відразу три поєдинки завершилися з рахунками один нуль. Так в Греції Олімпіакос виграв у угорського Ференцвароша на вісімдесят третій хвилині, єдиний м'яч зустрічі на рахунку Ель Каабі. Доки угорський Ференцварош грав на виїзді, в самій Угорщині відбувався так званий матч на нейтральному полі, оскільки ізраїльський Маккабі Хайфа грав проти бельгійського Гента. Незважаючи на те, що ізраїльтяни завдали втричі менше ударів загалом за матч, ніж супротивники, вони виграли на шістдесят п'ятій хвилині гол на рахунку П'єро. Єдина перемога виїзної команди відбулася в Іспанії, де Бетис грав проти Динамо Загреба. Дуже несподівано це трапилось по причині того, що Бетис не часто програє в домашніх стінах, але от в цьому матчі, незважаючи на перевагу, дійсно програв. Єдиний м'яч на сімдесят п'ятій хвилині з пенальті на рахунку Петковича. Цей гол для нього став уже п'ятим в цій лізі конференції, він один з кращих бомбардирів. Далі говоримо про два матчі, які закінчилися нічиїми та розвивалися за дещо схожими сценаріями. Стартуємо з Амстердама, Аякс проти норвезького Буде-Глімта. Буде-Глімта, який в дві тисячі двадцять четвертому році поки що без офіційних матчів, чемпіонат Норвегії, як відомо, трішки пізніше стартує. Амстердамці були дещо фаворитами, але з цим усім фаворитизмом Аякса Буде-Глімт дуже легко та невимушено справився. Доки господарі натужно намагалися створювати хоч якісь моменти, Буде-Глімт на все це подивився і до шістдесят третьої хвилини повів два нуль, дубль на рахунку Грьонбека. До речі, за груповий етап на його рахунку тільки один гол, а отут за один матч забив відразу цілих два. Господарі, звичайно ж, таким розвитком подій дещо були шоковані і хаотично кинулись відігруватися, але до дев'яностої хвилини нічого в них не виходило. А потім цей поєдинок перетворився в той матч, де знову на перший план вийшов арбітр. Знову ситуація, яка була і в Лізі Чемпіонів, і в інших матчах Єврокубків, коли арбітр призначає подвійне покарання – пенальті та вилучення для Буде-Глімта. А дане пенальті реалізує Ван Бомен, оскільки було компенсовано цілих сім хвилин, хапає м'яч та біжить на центр поля з думками про те, що вдасться зрівняти рахунок. І треба сказати, що в цей компенсований час дійсно норвежці трішки попливли, можливо, по причині вилучення. На останній хвилині у амстердамців атака, невдало на виході діє голкіпер норвезької команди і як наслідок Бергейс перекидає його парашутиком, і рахунок стає підсумковим два два.
З рахунком два два також закінчилося протистояння в Бельгії між тамтешнім Сен-Жилуазом та німецьким Айнтрахтом. Гості тут також вигравали два нуль, але вже на десятій хвилині завдяки голам Шаїбі та Калайджича. Не так все було епічно тут, як в Амстердамі, тому що вже до шістдесят восьмої хвилини господарям вдалося зрівняти рахунок зусиллями Расмусена та Нільсона. Були навіть спроби здобути у Сен-Жилуаза вольову перемогу, але після того, як на сімдесят восьмій хвилині вони залишилися в меншості, цих спроб трішки поменшало. Тож в підсумку два два все вирішиться за тиждень в Німеччині. В двох поєдинках було забито аж по п'ять м'ячів. Так, австрійський «Штурм» зробив дуже серйозну заявку на вихід до наступного раунду змагань, вигравши у словацького Слована з Братіслави чотири один. Боротьба була тільки в першому таймі, його виграли господарі лише два один. До речі, гол за Слован на рахунку орендованого у київського «Динамо» Родрігеса. Ще наприкінці січня він грав товариські матчі за «Динамо», а от зараз уже забиває в Єврокубках за Слован. На другий тайм команда зі Словаччини таке враження просто не вийшла, по крайній мірі про це свідчить статистика другого тайму, повна домінація господарів, як наслідок два забитих м'ячі. Для яких, до речі, незважаючи на те, що це уже плей-офф Єврокубка, це лише перша домашня перемога в цьому євросезоні. Переходимо до огляду заключного матчу, поєдинку, що відбувався в холодній Норвегії, але став дуже й дуже гарячим. Мольде Легія Варшава. Господарі у проміжок часу з дванадцятої по двадцять четверту хвилину забили три м'ячі та повели три нуль. По перерві тренер Варшави робить відразу чотири заміни, і Легія розпочинає камбек. З шістдесят третьої по сімдесят першу хвилину забивають два м'ячі. На цьому, щоправда, камбек закінчився, але, звичайно ж, два три набагато більш комфортніше, ніж нуль три перед матчем відповіддю. Уже на наступному тижні матчі відповіді і в Лізі Європи, і в Лізі Конференцій. Побачимо, хто вийде до однієї восьмої фіналу. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.